Дивлюсь на квіти, і душа радіє, джмелі і бджоли тут рояться всі. Від цього руху на душі світліє, бо все це купається у щасті і в красі.
Крім мене, все купається. Золотушник канадський, багаторічна трав'яна рослина родини айстрових. У моєму дитинстві цю рослину садили для краси, як прикрасу на клумбах, в подвір'ях, в садках. А сьогодні вона росте як бур'ян, кругом. Городи не займають, люди його не викошують, і він росте, росте і росте. Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, і він досі цвіте. І його дуже-дуже багато. Що каже Google про золотушник канадський? Золотушник канадський може бути шкідливим для людей, оскільки містить небезпечні алкалоїди, які вимагають обережного використання та дотримання дозування під, під наглядом лікаря. Крім того, він є агресивним інвазивним бур'яном, який витісняє інші рослини і може швидко поширюватися, захоплюючи нові території. І на відео ми бачимо, як він агресивно поширюється кругом мого городу. Просто сіється і сіється. Безкінечно. Щоб ви розуміли, те, що ви бачите, я зараз показую сухе, я на цих місцях косила три рази за літо, і воно все одно росте. Але у мене було велике здивування, коли я побачила, що в магазинах він продається в насіннях для посіву. Це капець. Краса!